Він працює на всіх лініях захисту. Він збільшує рівень імуноглобуліна на 90% і починає діяти вже в слизових оболонках, безпосередньо в місці проникнення інфекцій, тобто він впливає неспецифічно проти бактерій. Були проведені дослідження, які доказали, що він на 80% зменшує кількість рецепторів до SARS-CoV-2 на поверхні слизової ротоглотки, і тобто має специфічний вплив проти ковіду. І друга лінія захисту, він активує імуноглобуліни G і М в крові і специфічно впливає проти певного збудника, в тому числі проти тих, які спричиняють бактеріальні ускладнення. Використання препарату в клінічній практиці показало його високу ефективність і те, що він зменшує частоту і важкість рецидивуючих респіраторних інфекцій майже вдвічі. Ви бачите це дослідження, де порівнювалось використання лантігена в порівнянні з плацебо. І, окрім того, він зменшує не тільки частоту, а й важкість, і у пацієнтів зменшує на 45% використання антибактеріальних препаратів і дні прийому антибіотиків.